Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас і на віки віків.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші імени Твого ради.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас і на віки віків.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Амінь.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Мирі Господи, помолімся
Господи, помилуй.
за рабів Божих, за Тараса, який 8 років з дня смерті, і за отця Франка, 3 місяці з дня смерті, священника з Італії, який і за всіх воїнів, захисників і захисниць, що віддали життя за рідну землю, за душі всіх рідних і близьких, і за померлих слуг Твоїх Марію, Ірину, Акуліну, Анну, Василя, Алину, Анну, Павла, Софію, Анну, Дмитра, і за блаженний спокій Господу помолімся, що простилися всякому прощенню вольному, невольному, Господу помолімся.
Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Що вони були прирічені до Авраама, Ісака, Якова, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб оселити душі українців, як місці світлім, де святі праведні спочивають, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб неосудно стати на страшному суді Христовому, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вони унаслідували безсмертне небеса Царство, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вони стали спільником безперестанної радості від вік святий, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від всілякої скорби, гніва, нужди, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю, присну Діву Марію, зо всіма святими, поминувши самі себе і один одного, і все життя наше, Христу Богові віддаймо.
Господи.
Бо Ти воскресення життя і упокій померлих слуг Твоїх, померлого слугу Божого Тараса і отця Франка, і всіх померлих, що їх сьогодні споминаємо, Христе Божий, Тобі славу віддаємо безначальним Твоїм Отцем, пресвятим благим животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, блаженніших вибрав, прийняв Ти, Господи.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, і пам'яті з роду в рід.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя.
Глибиною мудрості чоловіколюбно все управляєш і корисне всім подаєш єдиний творче. Упокой, Господи, душі усопших рабів Твоїх, бо на Тебе уповання поклали, Творця і будівника і Бога нашого.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Тебе істинно і пристанище маємо, і молитвенницю благосприятливу до Бога, якого ти родила єси, Богородице безневісна, вірне спасення.
Амінь. Блаженні непорочні в путі, що ходять в законі Господні.
Пом'яни, Господи, душі рабів Твоїх.
Блаженні, що зберігають свідчення, всім серцем шукають Його.
Пом'яни, Господи, душі рабів Твоїх.
Добре для мене закон уст більше, як те, що злата і сребра.
Пом'яни, Господи, душі рабів Твоїх.
Руки твої сотворили мене і збудували мене.
Пом'яни, Господи, душі рабів Твоїх.
Бо якщо б закон твій не був моїм повчанням, тоді б я загинув у смиренні моїм.
Повік не забуду уставів Твоїх, бо в них оживив Ти мене.
Твій спаси, спаси мене.
Спаси, спаси душі рабів Твоїх.
Світильник для них мій закон, то світло для стежок моїх.
Упокой, Господи, душі рабів Твоїх.
Я відкрив уста мої, дихнув, бо я заповідей твоїх прагну.
Упокой, Господи, душі рабів Твоїх.
Споглянь на мене і помилуй мене за правом тих, що люблять ім'я Твоє.
Упокой, Господи, душі рабів Твоїх.
Нехай наблизиться моління моє перед Тебе, Господи, за словом Твоїм вразуми мене.
Упокой, Господи, душі рабів Твоїх.
Жива буде душа моя і восхвалить Тебе, і присуди Твої поможуть мені.
Я заблудив, як овеча Погибле, шукай раба Твого, бо я заповідей Твоїх не забув.
Благословений Ти, Господи, навчи мене установ Твоїх.
Упокой, Боже, рабів Твоїх, і вчини їх у раю, де лики святих, Господи, і праведники сяють, як світила, усопших рабів Твоїх упокой, незважаючи на всі їх прогрішення.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Присянь єдиного Божества, благочесно оспівуємо, кличучи: Святий си, Отче безначальний, то безначальний Сину і Божественний Духу, просвіти нашу вірою Тобі служимо, і з вічного вогню визволи.
Святий Отче безначальний, собезначальний Сину і Божественний Духу, просвіти нашу віру Тобі служим. З вічного. І нині повсякчас, і на віки віків.
Радуйся, чистая, що Бога плоттю породила на спасення всіх.
Амінь.
Через тебе людське різне, що спасення, щоб і ми через тебе знайшли рай. Богородице чистая і благословенная.
Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Слава тобі, Боже.
Ще і ще в мирі Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій померлого слугу Твого Тараса і за упокій померлого священнослужителя отця Франка і всіх померлих, що їх сьогодні споминаємо, і щоби простити вся прощенню вольному і невольному.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог вселив душі, де святі праведні спочивають.
Господи, помилуй.
Милости Божої Царства Небесного відпущення гріхів віку Христа, Царя Бога нашого просимо.
Подай, Господи.
Господи, помолимся, бо Ти єси воскресення життя і упокій померлих слуг Твоїх, померлого Тараса і померлого слугу Твого отця Франка, і всіх померлих, що їх споминаємо, Христе Божий, Тобі славу йдем безначальним Твоїм Отцем, пресвятим Благим животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віки.
Господи, помилуй. Амінь. Упокой спаси наші з праведними рабів Твоїх, і осели їх у дворах Твоїх, як написано, не зважай, як благі на прогрішення їхні вольні і невольні, І всі свідомі і несвідомі чоловіколюбче.
Слава Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас на віки вічні. Амінь.
Від діви засяяв ти світові, Христе Боже, істині світло нею показав і помилуй нас.
Боже, і синів світло небо нові помилуй нас.
Як по суші пройшов Ізраїль, по безодні стопами бачачи, гонитель фараон потопляється, взивав пісню перемоги Богові співаємо.
Дивний Бог, святий свій Бог Ізраїлів.
Упокой, Господи, душі усопших рабів Твоїх.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Нема святого, як ти, Господи Боже мій, що возніс ріг вірний Твій благий, утвердив нас на камені сповідання Твого Єго.
Дивний Бог у святих своїх Бог Ізраїлів.
Упокой, Господи, душі усопших слуг рабів Твоїх.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Воістину все суєта, а життя тіні сон, бо даремне турбується всякий земнородний, як каже Писання, коли світ здобудемо, тоді вгорі вселимо ося, де вкупі царі і нижчі, тому, Христе Боже, спочилих рабів Твоїх упокой, як чоловіколюбець.
А життя тіні сон, бо даремно турбується всякий земнородний, як каже Писання, коли світ здобудемо, тоді в рів вселимо ося, де вкупі царі нижчі, тому, Христе Боже, спочилих рабів Твоїх упокой, як чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Пресвятая Богородице, в часі життя мого не остав мене, людському заступництву не довір мене, але сама заступи і помилуй мене.
Амінь. Час життя мого не остав мене. Христос моя сила, Бог і Господь, чесна церква, бо пристойно взиваючи, від помислу чесно, Господі празнуючи.
Дивний Бог у святих своїх Бог Ізраїлів.
Упокой, Господи, душі усопших рабів Твоїх.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків.
Житейське море, схвильоване бурею напастей, бачачи до тихого пристановища Твого, прибігши, кличу до Тебе, возведи від тління життя моє много, милостивий.
Амінь. Дивний Бог, святий свій Бог Ізраїлів.
Упокой, Господи, душі усопших рабів Твоїх.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Зі святими упокой Христа, душі рабів Твоїх, де немає ні болі, ні печалі, ні зітхання, але життя безконечне надгробним риданням співаємо пісню. Алелуя, Алелуя, співаєм пісню. Алелуя.
Осудайною товщинив ангел піч для преподобних отроків, а веління Боже, що халдеїв опаляло, принувало мучителя кликати, благословен єси Боже отців наших.
Дивний Бог у святих своїх, Бог Ізраїлів.
Господи, душі усопших рабів Твоїх.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Бога людям неможливо видіти, на нього чи ангельські не смію дивитись, а через тебе все чисте з'явилось людям слово воплощене, Його величаючи з небесним воїнством, тебе облажаємо.
Дивний Бог у святих своїх, Бог Ізраїлів.
Упокой, Господи, душі усопших рабів Твоїх.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Достойно є воістину величати блаженною тебе Богородицю,
Присно блаженною і пренепорочну, і Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів, і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущую Богородицю тебе величаємо.
З духами праведних померлих, душі рабів Твої спаси упокой, і збережи їх у блаженної жизні, у тебе, людинолюбний.
У Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, у покої душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний людинолюбець.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І Сину зійшов,
Ісус розрішив закованих, самі душі рабів Твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Єдина чиста й непорочна Діво,
що всі мені породила, моли, щоб спаслися душі. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій померлих слуг Твоїх, Тараса і отця Франка, і всіх померлих із цієї родини, і за померлих слуг Твоїх Марію, Ірину, Акуліну, Анну, Василя, Галину, Анну, Павла, Софію, Анну, Дмитра, і всіх померлих, що ми їх сьогодні споминаємо, і щоби проститься їм вся прощенню вольному і невольному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь благословив душі, де святі праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів їх у Христа, Царя й Бога нашого просимо.
Подай, Господи.
Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти єси воскресення, життя і упокій померлих слуг Твоїх, Тараса і отця Франка, і всіх померлих, що їх сьогодні споминаємо, Христе Божий, Тобі славу віддаємо безначальним Твоїм Отцем, пресвятим благим животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Чеснішу від херувимів І незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Премудрі. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Живими і мертвими володіючи Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, во святих Отця нашого Івана Золотоустого, архієпіскопа Константинограда і всіх святих, і душу померлих слуг Твоїх, що їх сьогодні споминаємо, нехай їх душі в оселях праведних оселить в лоні Авраама, нехай їх покоїть, а нас нехай помилує, спасе, як благий і людинолюбний. Во блаженному успенні подаж, Господи, вічний покій, присно поминаємо померлим слугам Твоїм, померлому отцю Франку, слузі Божому Тарасові і всім померлим із цієї родини, і всім загинувшим воїнам, захисникам і захисницям, і всім померлим слугам Твоїм Марії, Ірині, Акуліні, Анні, Василеві, Галині, Анні, Павлові, Софії, Анні, Дмитрові, і всім, кого сьогодні споминаємо, сотворим вічною пам'ять.
Амінь. Вічная пам'ять, вічная пам'ять,
Пам'ять вічная пам'ять вічная
вічная
пам'ять вічная пам'ять вічная пам'ять вічная
пам'ять, вічная пам'ять, вічная
пам'ять
пам'ять зі святими упокой, Христе,
зі святими упокой, Христе, вічная
вічная Пам'ять.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ.
Ослаби, остави, отпусти, Господи, прощення їхні вольні, невольні, що в слові, в ділі, що в думці і помислі, що вдень і вночі. Все їм і нам прости, бо ти благий і людинолюбний.
Пресвятая Богородиця, моли Бога за них.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.